Добрий день, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 26 квітня. Як обіцяв, відеоогляд буде косілочки Оlео-Маc. От вона перед нами. Зараз про нього трошки поговоримо. Бачите, упаковочна коробочка. Іде. Так. Дивимося його маркировочку GV 53 TBX. Керівництво з експлуатації на саму косілку і на двигун. Що положив, так, ребята, вітер все здуває. А обіцяв, значить, треба робити. О, дивіться, вона снабжена американським двигуном Briggs 675 EXI. Чим особливість цього двигуна? Судячи по отзивам і по тому, що описують, що він, ну, не так вібрірує. Це чотирьохтактний двигатель, паливо доливається віддільно, мастило віддільно. Чим особливість? Мастило тут не потрібно міняти. Залили і все. Тільки доливати. Міняти не потрібно. Це самохідна косілка, італіянський бренд, виготовлено також в Італії. Подивимося її во всій красі. Дивимося, які міцні колеса. Колеса на підшипниках. Дивіться, така от тяга. Металічний корпус, все в металі. Хто сумнівається, взяв я магніт, дивіться. Притуляємо сюди. Скрізь метал. Ширина захвата її 53 см. Регулювання по висоті у нас від 25 до 75 мм. Дивіться, з допомогою однієї руки, як вона спокійно регулює. Також дивимося, також от з допомогою магнітика метал. Колеса, як повторюсь, добротні. Травозбірник у нас на 70 літрів. Я його зібрав, ну, то есть, поцепив одну частину. Зараз, якщо не улетить, покажу.
О, от його друга частина. Отака от мішковина. Навіщо я не собирав, щоб був доступ і міг показати. Дана косілочка може не тільки травичку збирати, травозбірник, но і також косити на сторону. Для цього трошечки неудобно. Віджимаємо рычаг, піднімаємо вот эту частину. Ну, не буду я займатися установкою. І устанавливаємо отаку направляючу для викида. А для того, щоб уже почати косити, от дивіться, отака є вот заглушка, то есть открываем, устанавливаем вот заглушечку, вот бачите, сюда. Естественно, знімаємо травозбірник, і він косить на сторону. Давайте вже, пользуясь случаем, подивимось, який там міцний ніж стоїть. Запускається дана косілочка дуже просто. Тут є, як на різній техніці, от такий рычаг, мінімум, максимум. Тобто вижимаєте цей рычажок. Так, це ми вберемо. Нема помощників моїх, важковато одному. І з допомогою натяжечку зробили, ручного стартера запустили, вижали ручечку, і вона вже готова сама їхати, її толкати не потрібно. А цей рычаг починає косити. От вижали, починає сама їхати і сама косити. З допомогою цього рычага увеличуємо скорость, а також оп, переводимо, зупиняємо. Даний двигун на 5,5 кінських сил. О, положимо магнітик сюди. Отака новиночка від італійського бренда Оlео-Маc. Да, вага в неї, ребята, прилична, порядка 38 кілограм. Ручок для транспортировки я не бачу.
Тому що вона самохідна, навіщо її носити? Вона сама повинна їхати. Отакий кратенький відеоогляд газонокосарочки Оlео-Маc з американським двигуном. Другі модельки дивіться в наступних відеооглядах. Всім тепла, добра, миру. Отакий краткий обзорчик даної газонокосілочки бензинової. Кого зацікавила дана модель, заходьте на наш сайт elektromotor.com.ua. Ціна на сайті скрізь одинакова. Ну, позвонивши за номером телефона 063 426 10 10. Я думаю, знайдете взаєморозуміння. Добре. Добра, тепла, гарних покупок. Чекаємо на електромоторі. 063 426 10 10.